Я довго думала, з чого почати, тому просто скажу так, як є. Я вирішила створити короткий ролик про князів, які належать до династії Рюриковичів, а також про тих князів, які мають хоча б якесь відношення до князя Рюрика, але не є його прямими нащадками. Про е, Олега, Ігора, Ольгу та Святослава. Про цих чотирьох князів я розповім у цьому відео. Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко і ви на моєму каналі. Так як у мене вперше в житті почалися мої довгоочікувані студентські канікули, то відео на моєму каналі будуть виходити значно частіше, тому натискайте на дзвіночок угорі, щоб не пропустити ні одного відео. Також хотіла б ще наголосити на тому, що вся інформація, яка буде подана у цьому відео, не є мною вигадана, а є взята з різних історичних писемних джерел. Отже, будемо починати наше відео. Князь Олег – найбільш легендарна і загадкова особа серед наших князів. Фактично, наслідком його діяльності було утворення Руси України. Але далеко не всі дослідники погоджуються його вважати князем, не кажучи вже до віднесення до династії Рюриковичів. У багатьох дослідників є різні версії походження князя Олега. Наприклад, Грушевський допускав, що він міг правити в період між Аскольдом та Діром у Києві десь між вісімсот шістдесятих — вісімсот вісімдесятих років і належав до окремої київської династії. Є припущення, що існувало два Олеги, один з яких жив на початку десятого століття, а є версія, що Олег міг бути смоленським князем. За етимологією, ім'я Олег має скандинавське походження. Можливо, що Олег був першим з шведських вождів, який виступив у союз з Рюриком, скріпивши його шлюбом Рюрика зі своєю сестрою. Багато сучасних дослідників погоджуються з версією, що сестра Олега була матір'ю спадкоємця Рюрика. Після загибелі Рюрика він спочатку став регентом при малолітньому племіннику, а потім фактично узурпував владу, усунувши Ігоря. Взагалі, князь Олег був регентом та воєводою при князю Рюрику, але після його смерті вісімсот сімдесят дев'ятого року, як це вказано у літописах, він взяв під свою відповідальність малолітнього сина Рюрика Ігоря. Деякі ж дослідники вважають його узурпатором, тобто особою, яка незаконно присвоїла собі чужу владу. вісімсот вісімдесят другого року Олег відправляється маршрутом Аскольда і Діра, встановлюючи свою владу вздовж Дніпровського шляху у Смоленську, Любичі і нарешті приходить до Києва. За повістю минулих літ Олег вісімсот вісімдесят другого року бив Аскольда Діра і почав правити у Києві сам.
За свідченням літописця, Олег княжив у Києві тридцять років, виявивши хист мудрого володаря та талановитого полководця. Здобувши Київ силою, Олег зіткнувся з непокорою сусідніх княжінь. Літописець розповідає, що він приєднав землі деревлян, сіверян та радимичів, пішов у похід проти уличів і тиверців. вісімсот вісімдесят третього року Олег змусив платити данину древлян. вісімсот вісімдесят п'ятого року Олег вів війни з тиверцями. Є така ймовірність, що допомогу у цим війнам йому надали угорці. На початку десятого століття Олег домовився про участь у його воєнних походах князів білих хорватів, тиверців і волинян. До складу Київської держави увійшли також племінні союзи словен і кривичів. Крім того, Олег підкорив і північні неслов'янські народи, зокрема мерю, весь і чудь. За свідченням літопису, дев'ятсот сьомого року стався похід проти Візантії. Розповідь літописця про блискучу перемогу Олега сповнена легендарних подробиць і деталей. Та найбільшу цінність для істориків має наведений у повісті минулих літ текст угоди між русичами та візантійцями. Умови угоди були надзвичайно вигідні для Русі. Візантія на відкуп мала сплатити кожному руському воїну по дванадцять гривень і чималу данину руському князеві, а також найвпливовішим князям східнослов'янських племен, які корились Олегові. За руською державою визнано право торгувати з Візантією, не сплачуючи мита. Візантійці зобов'язувалися утримувати руських купців у своїй столиці Константинополі та ще й забезпечувати всім необхідним спорядженням на зворотний шлях. Умови угоди дев'ятсот сьомого року були уточнені в дев'ятсот одинадцятому році після нового Олегового походу. Укладення Олегом з Візантією партнерської угоди мало виняткове значення, оскільки це засвідчувало міжнародне визнання Руської держави. Договір підвів риску під тим періодом історії Київської держави, що його називають становленням. Ось чому всі вчені починають застосовувати назву Русь-Україна саме з початку десятого століття. Діяльність князя Олега була високо оцінена нащадками, його іменували віщим. Але саме слово «віщий» не означає, що він міг передбачити майбутні події, а саме він був мудрим, тобто віщий – мудрий. Джерела по-різному оповідають про смерть Олега. Деякі вважають, що він помер дев'ятсот дванадцятого, деякі дев'ятсот двадцять другого року. Точної дати немає. За деякими арабськими джерелами Олег спрямував своє військо на узбережжя Каспійського моря проти арабського халіфату, де й загинув дев'ятсот дванадцятого року. За повістю минулих літ, Олег помер від укуса змії, яка вилізла із черепа його ж коня. Після князювання Олега починається період правління Ігоря. На відміну від свого попередника на князівстві та опікуна Олега, у літописній розповіді про його не переважає легендарність. Князь Ігор Цілком реальна історична постать. Здобувши владу після смерті Олега в дев'ятсот дванадцятому році, син князя Рюрика правив у Києві до дев'ятсот сорок п'ятого року. Як і Олегові, йому довелося долати непокору князів підвладних племен. Найзатятішими в боротьбі проти влади Рюриковичів виявилися деревляни. Сутичкою з ними Ігор розпочав своє князювання, у протистоянні з ними знайшов свою смерть. дев'ятсот чотирнадцятого року Ігорю поталанило приборкати деревлян і накласти на них данину, більшу за Олегову. Не хотіли визнавати Ігореву владу й уличі, за що заплатили високу ціну. По трьох роках збройної боротьби проти княжого війська вони відійшли в міжріччя Південного Бугу та Дністра, залишили обжиті місця, які Ігор приєднав до своєї держави. Силу зброї довелося застосувати й проти тиверців. Складними залишилися стосунки Русі зі степом. І хоча Ігорю вдалося досягти домовленості із хазарським каганатом, на південних рубежах з'явився новий супротивник – печеніги. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми заморським крамам він розраховувався з найманими воїнами, платив за участь у воєнних походах. Вдалими були походи Олега. Та Ігорю умови угоди довелося поновлювати. Також і він здійснював воєнні походи проти Царгорода. Літопис розповідає про два такі походи. Перший дев'ятсот сорок першого року. Він був невдалим. Човни русичів наразилися на грецький вогонь візантійців. Невдача спонукала Ігоря до нового походу, який відбувся дев'ятсот сорок четвертого року і закінчився укладенням мирної угоди. Про той договір докладно оповідають літописець та візантійські джерела. Із тих розповідей довідуємося, що умови русько-візантійської угоди дев'ятсот сорок четвертого року були написані на пергаменті у двох примірниках. Одним із таких, на якому стояли хрест та імена руських князів, зберігався в Константинополі, інший примірник, підписаний візантійськими послами, зберігався в Києві. Укладена угода була менш вигідною для Русі, ніж угода Олега. Вона підтверджувала торговельні привілеї Русі на ринках Візантійської імперії. Проте русичі втратили право безмитної торгівлі у Константинополі. З-поміж умов угоди привертає увагу зобов'язання київського князя надавати військову допомогу Візантії. Саме ця обставина, на думку дослідників, пояснює похід князя Ігоря на Закавказзя, здійснений дев'ятсот сорок четвертого року. У своїй зовнішній політиці Ігор мусив зважати не лише на Візантію, а й на печенігів, кочовий народ, який уперше наблизився до кордонів Русі в дев'ятсот п'ятнадцятому році. Активна зовнішня політика та військова діяльність князя Ігоря вимагала значних ресурсів. Одним із основних джерел таких ресурсів була данина, яку сплачувало населення. Прагнення Ігоря двічі за рік обкласти даниною деревлян призвело до повстання.
Тому Ігор потрапив у полон і був страчений. Трагічна смерть князя Ігоря змусила перебрати на себе владу державі його дружину княгиню Ольгу, адже Ігорів син князь Святослав, за свідченням літопису, був ще й надто малим. На думку вчених, смерть Ігоря була пов'язана з прагненням союзів племен, зокрема деревлян, позбутися влади Рюриковичів і утвердити в Києві власну династію. Тож Ольга насамперед мусила подолати спротив непокірних племен. За наказом княгині було спалено місто Іскоростень, центр племінного княжіння деревлян, скасовано правління деревлянського князя Мала, що дало змогу приєднати деревлянську землю до київських володінь. Приборкавши деревлян, Ольга заходилася впорядковувати збір данини, аби запобігти майбутнього спалахам невдоволенням, подібних до тих, унаслідок яких і загинув її чоловік. Було, зокрема, встановлено фіксовані розміри данини у роки, створено адміністративно-господарські осередки, де представники князівської влади регулярно збирали встановлену данину. Погости. І також були створені устави, порядок збору данини. Такими заходами Ольга прагнула досягти найбільших надходжень прибутків до державної скарбниці, що мало на меті посилення князівської влади. Щодо дискусійного питання походження княгині Ольги, то я зробила окреме відео, посилання на яке я залишу нижче під цим відео в описі, за яким ви можете перейти і дізнатися з цієї теми більше корисної інформації для себе. Найщасливішим зовнішньополітичним партнером Руської держави за часів Ольги лишалася Візантія. Більш-менш усталеною датою подорожі Ольги до Константинополя є дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, хоча літописець називає іншу дату – дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Встановили її на підставі свідчень візантійського імператора, учасника події Константина Багрянородного, який залишив спогади про два імператорські прийоми руської княгині, вказуючи не лише дати кожної, а й дні тижня, на які ті припали. Мета поїздки княгині Ольги до Константинополя витлумачується неоднозначно. Літописець причини візиту вбачав у прагненні Ольги охреститися. Літописець розповідає, що, прибувши до Константинополя, княгиня стала християнкою і що її хрещеним батьком був сам імператор. Щоправда, Костянтин Багрянородний до хрещення Ольги у своїх спогадах не згадав жодним словом. Історики вважають, що коли Ольга вперше вирушила до Константинополя, то вона вже на той момент була охрещеною, чим і пояснюється отой пишний прийом Константина Багрянородного. Малоймовірно, що гордовиті візантійці приймали як рівну собі володарку язичницю. Крім того, є свідчення, що у складі Ольжиного почту був священик Григорій, найвірогідніше князівський духівник. Поїздка Ольги до Константинополя не мала очікуваного успіху. Про це свідчить поява у зовнішньополітичній орієнтації княгині західного напрямку. Вона звернулась до майбутнього імператора Священної Римської імперії Оттона Першого, аби той надіслав до Києва єпископів для поширення християнства. Прибулі до Києва місіонери не змогли розгорнути активної діяльності і були змушені рятуватися втечею.
Невдала спроба Ольги поширити християнство на руських землях, вочевидь, завдала удару її авторитету, тож під тиском язичницької опозиції Ольга відійшла від державних справ, передавши управління Руссю князю Святославу, з приходом якого до влади дев'ятсот шістдесят четвертого року відбулася зміна державної політики. Вирушаючи до Царгорода, княгиня Ольга прагнула поновити мирну міжнародну угоду між Візантією та Руссю, адже за звичаями минулих часів угода діяла доти, доки були живими володарі, що її уклали. Смерть князя Ігоря спонукала Ольгу вирушити до Константинополя за новим текстом договору, та, напевне, укладено його не було, і відносини Русі та Візантії стали прохолоднішими. дев'ятсот шістдесят четвертого року, як свідчить літопис, Святослав вирушив у похід на Оку та Волгу, маючи на меті підкорити хозарський каганат. Похід тривав два роки. Протягом цього часу княжа дружина подолала шість тисяч кілометрів, провівши чимало переможних битв. Вони здолали, зокрема, волзьких болгар та буртасів, мордву, ясів і косогів. Перед руськими мечами не встояли найпотужніші фортеці Хозарії – місто Семендер, розташоване на березі Каспійського моря, місто Саркел на Дону та столиця каганату Ітіль у гирлі Волги. Військова присутність русичів на землі Хозарії настільки підірвала землі цієї держави, що відновити колишню велич вона не спромоглася і невдовзі занепала. Та всупереч гучним перемогам Святослава, мало хто з істориків оцінює його політику щодо Хозарії позитивно. Адже хозарський каганат немов би щит захищав руські землі від набігів численних східних кочовиків. Із занепадом Хозарії кочові орди посунулись на Русь. Відвойовані на сходи землі треба було захищати, а сил для того в руської держави бракувало, тож територіальні придбання Святослава по коротким часом було втрачено. Не менш масштабною і так само результативною була кампанія Святослава на Балканах. Розпочата дев'ятсот шістдесят сьомого року, вона тривала кілька років і складалась з двох походів. Святослав упродовж дев'ятсот шістдесят восьмого року швидко просувався землями Нижнього Подунав'я. Такий розвиток подій аж ніяк не відповідав зовнішньополітичним планам Візантії, яка сама воліла володарювати на Балканах, тому невдовзі Святославі довелося воювати вже проти військ візантійського імператора. Обставини склались не на користь Святослава. Влітку дев'ятсот шістдесят восьмого року до Переяславця надійшла звістка про смертельну небезпеку, яка загрожувала Києву. Скориставшись відсутністю великого князя та його дружини, до руської столиці підійшли орди печенігів і оточили її. Святослав змушений був якомога швидше повертатись до Києва. На Дунай він зміг повернутися лише дев'ятсот сімдесятого року. За відсутності Святослава на Балканах сталися суттєві зміни. У Візантії на престолі утвердився новий імператор Іоанн Цимісхій, який удався до всіх дипломатичних заходів, аби переконати Святослава відмовитись від його зазіхань на Балкани.
Уряд Болгарії уклав із Візантією союзницьку угоду і розпочав боротьбу проти руських залог у дунайських фортецях. Отож Святославі довелося знову братися до зброї. На початку походу Святослав підкорив майже всю Болгарію, перейшов через Балканські гори і вдерся до Фракії. Навесні дев'ятсот сімдесят першого року сюди дійшли і війська візантійського імператора. Святослав зі своєю дружиною опинився у облозі, яка тривала три місяці. Про цю подію літописець залишив таку згадку. Уже нам діватись нікуди, і волею, неволею станемо супроти. Тож не посоромимо землі руської, а ляжем тут кістьми, бо мертвий сорому немає. Врешті знесилені противники погодились на переговори. Відбулись вони на найвищому рівні. Особисто зустрічалися руський князь і візантійський імператор. За договором дев'ятсот сімдесят першого року Святослав відмовився від претензій на візантійські володіння у Криму та у Дунаї. Візантійський імператор зобов'язувався пропустити русичів додому і надалі ставитись до них як до друзів. Дійшовши згоди зі Святославом, візантійський володар підступно повідомив ханові печенігів Курі, що виснажені тривалим походом русичі повертаються з великою здобиччю додому. У районі Дніпрових порогів печеніги перекрили шлях Святославу. Реально оцінивши співвідношення сил, Святослав відійшов до Білобережжя, щоб там перезимувати. На початку березня дев'ятсот сімдесят другого року князь вирушив до Києва, та біля порогів його атакували печеніги. У бою загинуло багато русичів. Поклав голову і великий князь. Що ж, друзі, наше відео вже закінчується, але надіюсь, що воно вам сподобалось і ви оціните його вподобайкою, підпишетесь на канал і прокоментуєте його нижче. І до наступних зустрічей!